Подивіться, які класні штуки. Це компанія українська Hobbit House. Пішли дізнаємось трошки про них більше. Доброго дня. Ми вже познайомились з Юлією. Хочемо запитати у вас, а, який ваш основний флагманський продукт, яка ваша основна фішка, чим ви взагалі ем, популярні?
Ми, компанія Hobbit House, займаємось виготовленням укриттів для цивільного захисту, для критичної інфраструктури і для військових. А укриття робимо як наземні, так і заглиблені. Е, фішка в тому, що це ми використовуємо найміцніший бетон, який є зараз на ринку України, плюс робимо все відповідно державних будівельних норм. Товщина стінки важлива, це триста міліметрів, як і стінки, так і покрівлі. Три сітки арматури і протискольна сітка. Коли відбувається приліт уламку в укриття, бетон працює на а, зжаття, згиб, а арматура на розширення. І таким чином вона утримує цей удар, відбиває його ніби, і всередині люди залишаються у безпеці. Плюс пріоритет а, ще в тому, що це модульні укриття, і якщо, не дай Боже, щось відбувається з одним модулем, решта частина укриття не постраждає. Тобто укриття не складеться, не обсиплеться, нічого з ним не відбудеться, і люди будуть в безпеці.